Усім привіт, з вами Діма Пім і
Тато Дмитра. Сьогодні граємо в стрілялку.
у ігру Кальмара 2042 року. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали, чи полетіли, чи побігли.
Так, погнали. Будемо битися.
Погнали. Погнали за мною.
Давай, за тобою, Дмитро.
Так, заходимо за думаємо. Заходимо сюди.
Так, за тобою. О, ми розвалилися. А, що це таке? А. Так, я
Від першого лиця зробив.
так зробив. Я за тобою, буду тебе прикривати.
Я буду зі своєю фічкою. Крутой.
Так, за тобою.
Так, зараз на дирижабль, думаю, залізем. Да, кстати, я покажу, як вам залазить на дирижабль. Тому що мало хто знає це. І вообще вона в самому тупому місці. Так, іди за мною.
Так, іду за тобою, Дмитро.
Так, зараз одну мотичку поставив. От сюди, в центр, ви йдете і teleportation. Залазьте на дирижабль.
Так.
Ось бачиш ту плиту, на неї треба встати.
Бачу.
Я розвертаюсь, я зараз рулю дирижаблем. Так, я зараз правильно встану, щоб нам було легше їх розстрілювати.
А вони ж нас не бачать?
Вони просто сліпі. О, все, правильно поставив. Так, якщо що, обережно будь, тому що вони можуть нас вбити. Тут легко вбивається.
Так, я тут стрілю. Раз. Є.
Так, я зараз трошечки
Один нас побачив. Є, я прибив.
Так, думаю, поїхали зараз трошечки якось
Вони нас вище, ви.
знімати.
Ай, мене вбили.
Я тоді зараз стану, ти туди на фігню іди, я просто зараз буду спригувати. Зараз буду спригувати, я тут.
Так, я йду.
Ага. Нашого ще одного винесли.
Ви?
Да, нашого ще одного, да, я живий, я тут буду зараз їх розстрілювати. Один.
Та вони вже знають, що ми там.
Другий.
Тут проривають.
В окопи йди ще teleportation.
Є, стоп. Тут проривають.
Teleportation. Так, мене тут прострілюють, так що давай швидше сюди teleportation. Да, прикривай. Раз. Одну мотичку поставив.
Вони на кришу пішли, на лучше.
Ти би бачив.
Де?
Бачиш, як вони всі валяться. Подивись, там вони всі померли. Я всіх розстріляв.
Та то я допомагав тобі.
Ні, не teleportation. Не дай йому розказати. Не розкажи йому, пацану, що там можна teleportation. Щоб ніхто не знав, що там. О, все, тепер іди, тепер ніхто до. А, ні.
Ну, вбили мене.
Там пацани, нам не треба їм дати, щоб вони узнали, що можна.
Та що, вони не знають нічого.
Вороги, так багато хто може просто нечайно туди тепнутись.
Так вони що, не знають, що там телепорт стоїть?
Не знають. Я сам дізнався. Я прослідив за пацаном, який знав, де телепорт.
О!
Мене ранили. Там. Мене винесли. Ой, так, зараз. Тебе теж?
Ні, я живий, живий ще. Відстрілюють, вони ту базу рвуть.
Винес, винес, винес. Все, вони вже не проручі. Я самого головного цього. Я, пацани, я свою зброю погано викинув. Так, тут один в нас застряг. Ворог. Почти знищив.
Блін, ну вони пруться.
Да блін, да якого?
Вбили.
Мене ранили. Я прямо у них у спині. Я криса зараз їх розмочу.
Вони, мабуть, тут вже поряд. Порвали нам оборону.
Вони прорвали нам оборону. Я зараз всіх їх розмочу.
Мене зарвали.
Я десь 5 чоловік зараз вбив. Я десь зараз 5 чоловік вбив.
Молодець.
Прикривайте, вони прорвали оборону нам. Я на вишці пацанів розстрілювати буду. Іди залазь туди на телепорт, поки що я буду тебе прикривати.
Щас, щас, щас.
Ще один. Так, троїх винес на вишці. Десь же 6 кілів зробив.
Молодець.
І ще один. Так, зараз їм на базу ліземо. Відволічіть на себе внимание, я просто буду тоді їх розмочувати.
Ще одного. Ще двоїх, якщо точніше. Ай, мене ранили.
А, мене вбили, на дереві сидить.
На дереві? Так. То, по-перше, він на цій сидить. А, на дереві теж тут два пацана. А, на дереві питається пацан залізти на дирижабль. Зараз я сяду на дирижабль і це. Я зараз на дирижабль залізу, щоб пацан не зміг.
Дирижабль стріляє.
Я на дирижабль заїхав, щоб пацан тепер не міг на нього залізти. І вбив його. О, я в них на базі зараз буду. Так, це тут високо. Прям пацану вбив. Так, не дайте їм залізти. На дирижабль, а я поки що пішов на їхню базу їх кошмарить. Раз. Два.
Ти вбив, молодець. Це я біжу. Прориваю.
Мені прям перезарядка. Три. А чо? А в мене патрони закінчились. Так, прикривай мене, тому що в мене тільки снайперка залишилась. Боєздатна. В мене і у снайперки патрони закінчились. Ну, коротше, ми мертві. О, я знайшов пацана, я в нього у снайперки патрони забрав. Я буду зараз чисто снайперити, тому що в мене немає патронів. Ні на що інше, ніж снайперка. Є. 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 Пап, можеш якось... О, стій, я зараз в нього зможу, походу, у цього бобуса зброю забрати. А, ні, тут в нього тільки снайперка, блін. Тут за забором ворог.
Винес.
Молодець.
Господи, блін, в тебе повезло, в тебе є.
А що, ми патрони закинули?
Да!
Таке бувало?
Можемо за цих зайти. Да, таке буває. Вони так дивляться на мене. Одну мотичку дав. Вбив.
О, мене вбили. Тепер набої будуть, так?
Вбив. Да, скільки там наборів?
А як це там можна забрати було пушку у когось?
Да, якусь можна круту. А в мене. Я забув, що я на ту снайперку взяв. Я пістолетом пацана забив. І наскільки він ну.
Не, мене завалили.
Раз. Де там я патрони? Я їм прийшов і чисто почав пригати. І мене не змогли винести. Господи, ну дайте ви почти, ну мені дайте, ну пожалуйста.
Як пушку забрати? А, джип.
Мене винесе. Скільки у МП... А, 120? А не може я багато значив? Так, ти де? Чого ти на дирижабль не лазиш?
Я?
Це ж багато хто не знає, як на нього залізти. А ти от знаєш, так що користуйся. Так, більше не буду АКС 74У викидувати, тому що мені вже не хочеться.
А, він ворог.
Я її викину. Я й залишився без патронів. Залазь ти на дирижабль.
Зараз.
Ти ж знаєш де?
Та ну там, де було.
Я позорно не знати. Ай, дерево тут пацана прикриває, йому повезло. Так, зараз їм знову на спаун залізу. А, мені на дирижаблі не дають поїсти, да?
Я піднявся до тебе. Привіт.
Так, давай, одного зараз тут винесемо. Так, давай ти Так, спригувати можна. Раз.
Ти що, спригнув?
Да, я... Ладно, подивись, куди я заліз. А вони...
Молодець, я тут зверху я буду їх ловити.
Так, зараз всіх перемочу.
Ми тут придавили, придавили.
Зараз просто всіх наших перемочу, щоб я. Так, раз. От, бачиш, вони виходять.
Вони їдуть.
Та я. У мене перезарядка. Прикривай, прикривай, поки в мене перезарядка. Так, раз. Все, забрав я їх.
Прошли. Там прийшов один.
Я його вбиваю потрошку.
Сидить он.
А, його зараз вб'ють.
А.
Не вбили. Я сама тут, блін, тащу.
Ні, я його вбив. Ой. Мене патрони закінчилися. Ай, мене завалили. Ай-яй-яй.
А мене знайшли, мою позицію знайшли.
Викрили позицію твою?
Так що я тепер за забор шмаляю.
Паркан.
Да. Ну, за мішки. Нас жорстко починають витискати з їхнього спавну, але ми тащимо жорстко. Ми їх тримаємо. О, там ззаду нас є один ворог. А, ти на я да?
Ні, я знав, що я роблю.
Так, тут пацан ще один виходить. Ай, мене вбили. Так, винес. Ой! Да, я їх вбив!
Ай, блін, я розбився. Я розбився.
Так треба було повернути. А, мене вбили.
Да. Так, прорваємося.
Не дай їм вийти. Не дай їм вийти. Не даєш?
Так. Я вийду куди?
На дирижабль? Так чого ти не біжиш?
Біжу, біжу.
Так, я не знаю, да. Нас за нами вроді не слідкують. Треба бачити, щоб за нами ніхто не слідкував, щоб вони не дізналися про дирижабль.
О, прям біля мене. Я не заліз. Я не можу залізти. Ух, я заліз. Ладно. Ух.
Я тут, ти там, да? Я тут прикриваю також.
Кажи, коли будуть виходити. А вообще я на твій буду екран дивитись. А він дивиться мою прошлу позицію. А він читав, як будто. Не може він так жорстко знати мої позиції всі, які я завжди всі вибираю свої. Ага, а я що? Нащо ти стрибаєш? Ти ж знаєш, що я тебе винесу, come on. Пацан, блін, не здається, а так ще жорстко питається винести мене. Але він не може. А мене дерево прикриває, ха-ха. Я не знав. Нащо ти їх так багато пропустив?
Ну як воно так небагато, я їх не пропустив. Вони пройшли.
Як це пройшли? Чого я зараз їх всіх побивав? Бачиш, як їх жорстко я приймаю? Виходить, зразу помирають. Дивись, прикривай. А, я зараз. Угу. Ні, там пацан вийшов.
Я ж попропускали їх. Чого вони тікали?
А вони всі, де я знаходжусь. Я, кстати, на серваку самий крутий. У мене всього 256 кілів. Я не можу пацана винести. Все, винес, винес. Прикривай, блін. Мене патрони, звісно, дуже багато їх, але скоро закінчиться. Так. Дякую, що дав інформацію. Ти ж помреш зараз. Так, там їх тепер мочать жорстко. Давай двері, давай їм не будемо давати із дверей вийти.
Ну, буду намагатися. Воно ж не просто.
Отак от взяти і їм не давати вообще вийти. Тоді вони ніяк просто не вийдуть. Не зможуть ніяк сказати.
Чого вони не
Ну, якщо що, потім будемо по.
Бідні люди, які проти нас грають. Господи, скільки наших тут полягло. Команда. Папа, аптечку юзни, ти зараз помреш. Папа, мене винесли.
Патрони закінчились.
Там їх просто мільярд. Зараз я МПК просто свою беру, тому що в мене тоді закінчились на ній патрони. Папа, вона за пару вистрілів може вбити одного. Вона дуже мощна.
А, я ось тут это.
Хто ж підняв? Ми ж з помощью його телепортували.
Патрони, патрони невчасно закінчились.
Ай, хто дирижабль так підняв? Я питаю, хто так дирижабль підняв? Ой, пропустила все.
Да, валимо їх, валимо.
А що, нідерландці так довго помирав?
А, аптечка, аптечка.
Це мої останні 20 патрончиків. У мене просто на пушці 50 патронів обойми хватить. А їхнього в неї тільки 102. Але вона мега много зносить.
Я тут треба
Ну так, треба знайти в когось пушечку. Папа, давай скину, пап, давай скину.
Та ні, ні, не треба.
У мене є, я дуже багато зносить.
Та не треба.
Ну тоді я буду зі своєю іншою. У мене просто дві пушки, до чого мені легше. Ось, пап, я скидую, я скидую. У мене їх вже дві.
Що я не можу підняти?
Це багато зносить. Яку там така рожевенька.
Чому патронів немає? Я піднімаю.
Багато кого кидав.
А, воно 7, 8, я все зрозумів.
То може перезарядити. А покажи ці патрончики. 450, багато, а вон в тебе. Тобто патронів в тебе є. 450 аж патронів. Ми реально їх жорстко забрали.
Що це не
Може, тоді треба перезарядку нажати? А, цього? Цього тут теж. Із глока тоді будеш стріляти.
Ну, все, ми вбили.
А я мега ранений, прорвались. А, вони пробились.
Ми пробили.
Та пробились, пробились.
Снайпер підходить.
Знаєш, що ще підходять? Давайте швидше. Тепайтесь, я там поставив дирижабль, правильно. Да, вони почали прориватись. А ні, ще вони там на базі собі стоять. Так, на вишці ще одного вбив твоїх.
Та прорвалися, вийшли, вийшли вони.
А, ну тоді зараз будемо на дирижабль тепатись і всіх виносити. Не давати їм вийти. А, все, все. Ми їх знову зажали.
Та ще не зажали.
А, все, наша вся команда підходить потрошку. Тебе як я побіг до Давай по дирижаблю, він якраз припаркований, щоб безпечно.
Так. Так, там на базі вони? Тримаєш оборону?
Да, тут куча, тут всі мають зібралися і тримають оборону, не дають їм піти. Вони виходять і зразу помирають.
Та ладно, ладно,
Тут у грі така жорстка сенса, що це жесть.
Ой, блін, я упав.
А ти тут зразу?
Та ні, мене нема.
Давай. Так, все, у нас двоє патронів. А, я там не бачу, що на ній патрони.
Так.
Ай, блін, почти купив винесли. Ай, вони там ще зажали.
Ай, мене винесли. Чого ти прикриваєш?
Що я не
Ти снайперки шмаляєш.
Ай, мене теж били.
Да, так вони почали прориватись. Не давайте їм прорвати. Господи, я.
Ну що, Дмитро, давай это.
Так, ну на цьому ми будемо закінчувати.
Це прикольна гра, стрілялка така дуже динамічна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте гру. Всім пока-пока!
Усім пока-пока!